Що таке Due Diligence?
Due Diligence – це перевірка і аналіз тих чи інших питань господарської діяльності компанії та надання рекомендацій з метою усунення проблем та покращення діяльності компанії.
Які бувають види юридичного аудиту?
Можливий як комплексний, так і з окремих питань. Зокрема, з окремих питань може бути кількох видів, наприклад, корпоративний юридичний аудит, юридичний аудит активів, юридичний аудит операційний. Наприклад, юридичний аудит операційний – це перевірка договірної роботи, трудових відносин. Аудит активів – це перевірка стану оформлення права власності на нерухомість, на землю або інтелектуальне право власності. А щодо корпоративного аудиту, це перевірка статутних документів, повноваження директорів та інших корпоративних питань з метою уникнення ризиків та майбутніх спорів.
Навіщо бізнесу витрачати на Due Diligence?
Витрати бізнесу на аудит цілком обґрунтовані, тому що запобігти проблему – це значно дешевше та простіше, ніж вирішувати її. Наприклад, аудит операційний, тобто аудит договірної роботи, може попередити майбутні судові спори, які є значно дорожчими, ніж проведення аудиту, та можуть викликати значні збитки.